З дванадцятого по шістнадцяте вересня цього року на території Білорусі заплановані спільні російсько-білоруські військові навчання. І ми пам'ятаємо пряму паралель, як це відбувалося у двадцять першому році, коли під виглядом навчань потім готувався фактично ґрунт для повномасштабного вторгнення на нашу територію. Аналогії з двадцять другим роком напрошується ще й тому, що тоді, напередодні повномасштабного вторгнення, Путін також літав в Китай, там тоді проходила Олімпіада, фактично погоджувати свої дії і домовлятися з Сі Цзіньпіном про свою агресію по відношенню до нашої держави. Зараз він знов перебуває в Китаї напередодні цих навчань, і як українська розвідка, так і розвідки наших західних партнерів звертають увагу на те, що середина вересня – це період особливого, е, ризику і небезпеки по відношенню до наших північних кордонах. До речі, європейські держави також тримають це питання у фокусі і готуються до можливих провокацій чи можливих якихось, е, дестабілізаційних процесів на своїх кордонах. Не хочу нікого лякати, але тим не менш пра-, паралелі з двадцять другим роком маємо прямі, і не виключено, що накопичення як і балістичних ракет, і особового складу на території Білорусі, так і можливі якісь ескалаційні плани у Кремлі можуть вилитися в то, що на наших північних кордонах будуть провокації з території Білорусі, яка давно перестала бути суверенною державою, а перетворилася на відвертого молодшого партнера Російської Федерації, нашого ворога.